Друзі, всім вітання! Маю знову свіженький автомобіль на продаж. Це Ford Focus в універсалі, європеєць, 1.5 дизель на механічній коробці передач, верніше з механічною коробкою передач. Автомобіль в дуже класному стані. Зразу вам скажу наперед, що він не фарбований, він весь в оригінальній фарбі. Також фішка авто складає то, що в нього оригінальний пробіг 47 тисяч. Ну, хейтери можуть не вірити, писати, скрутили. Дивіться, автомобіль був на фірмі, використовувався, там є вся історія сервісна. Був сервіс, вона за 2 роки наїздила 20 тисяч. Я вам покажу, це був перший сервіс у 2020 році 20 тисяч. І потім ще 27 ми замінили масло і фільтр, бо тому що вже було потрібно. На автомобілі покажу вам стан шин. Вони як нові і вони 18-го року, до речі. І є ще один комплект на дисках зимової резини. Тут резина рідна, вся 18-го року, так що ви можете розуміти, скільки він наїздив. Так, пройдемося по лакофарбовому покритті. Дивіться, бампер без висічки, в гарному стані, хром також не обліз. Дуже часто облазять в них значки. Значок в гарному стані. Оптика тут теж без висічки, без тріщин. Часто буває, що в Форді облазить лак. Ну, тут все класно. Є противотуманні фари. Пройдемося по лакофарбовому. 132 капот. Дивіться, зразу він-код. Будь ласка, перевіряйте собі. Також лобове оригінал, але воно було в 22-му році замінене. Ну, воно не має ні сколів, ні не від піскоструєння. Ви бачите, скільки датчиків є. Тут воно слідкує за смугами, розпізнає знаки. Також датчик дощу, датчик світла. Дуже класна комплектація авто. Так, 131, 135. Дзеркала з підігрівом. 137, 118, 119, 108. Шини як нового автомобіля, як нові, верніше. І це його рідні. Так, 128, 141, 119, 143. Так, кришка багажника, тут пластик. Значок задній теж ще в гарному стані. Вони там облазять, теж часто буває. Пластик в ідеальному стані в багажнику, не пошкоджений. Також підлога і багажне відділення збережене. Є аптечка і аварійний знак, також клей, компресор і буксировочний крюк. Тут все ви бачите в заводському стані, з герметиком його рідним. Бампер не подертий від погрузки.
122, 117. AdBlue автомобіль немає, це дуже великий плюс. Не по грошах, по тому, що ви не будете мати проблем з екологією. 131, 129, 118, 117, 104, 132. Карти дверей у гарному стані, є задні склопідіймачі, також має такі накладочки на порогах. Арки тут не побиті. Тут все в класному стані. Ззаді на сидіннях є такі сітки, ну, кишені, можна щось ставити. Стеля авто в гарному стані. Водійська карта дверей теж без подряпин. Тут ніхто нічого не відкручував. Передні пороги теж мають накладки. Тут ви бачите, все змазано, щоб не ржавіли завіси. Сидіння пасажира в гарному стані. Також на торпеду ніхто нічого не прикручував, не чіпав. Зараз вам покажу. Так. Бачите, тут є драгер. П'яним за кермом їздити не будете. Можна, звичайно, відключити. Зараз я подивлюсь по історії. Дивіться, є з Форда, і він пробивається. Так. Так, фокус, фокус, фокус. Зараз одну секундочку. Треба подивитися ще сервісно. 20-й рік. 20-й рік. О, оце знайшов. 18-й рік. 5000 кілометрів. Тоді 18-й рік вона наїздила, пише, ще один сервіс був 8 тисяч кілометрів. І в 20-му році було 15 тисяч кілометрів. Ну, ви можете це перевірити на Форді. Там є ще одна бумажка, дуже довго шукати, десь було 20 тисяч. Я покажу на аукціоні. О, знайшов, напевно. Так. Так, 15. Ні, це та сама. Кому потрібно, я скину, бо коли ми міняли фільтр, то фільтр ще був його. Фільтр був 20-го року, якраз коли мінялось масло. Ну, я вам залишив VIN-код, ви можете перевірити собі самі цю інформацію. Тут, звичайно, 4 склопідіймачі, також блокуються вікна, дзеркала тут електричні, регулювання, блокировка замка.
Пороги тут в гарному стані. Також ви бачите, тут все в рідній фарбі. Все змазано, щоб не ржавіли завіси. Що вам покажу з цієї сторони. Карти дверей теж в гарному стані. Тут немає подряпин. Сидіння в класному стані. Водійське сидіння не подерте, в гарному стані. Я кажу, машина використовувалась на фірмі. У мене вже з цієї фірми було багато машин. Тут і попадають з пробігами і 200 тисяч, і 150, і 100 різні. Ну, ціна автомобіля тоді зовсім інша. Зараз вам покажу під капотом, як працює двигун. Тут покажу вам по болтах. Все в оригіналі. Без корозії. Часто з Данії бувають автомобілі, що є корозія. Тут взагалі немає ніякого ні окислення. Часто окислюються трубки. Хто розуміє, то бачить, в якому стані турбіна, захисти, вони все окислені. Масло, кажу, ми замінили. Так ви бачите по фарах, що це оригінал. Автомобіль, хто купить для себе, не пожаліє. Тут керування противотуманками, яркість більша, менше світла. Стандартно. Тут все по світлі, плюс підсвітка. Далі тут круїз-контроль, меню, є телефон і звук. Зараз подивимося так. Екран тут сенсорний вже, є навігація. Також я вам говорив, що слідкує за полосами, розпізнає знаки, також пішоходів. Дивіться, тут двохзонний клімат-контроль. Повністю є обігрів лобового вікна. Також є підігріви сидінь. З цієї сторони стандартно, як у всіх фордах. А є USB-шка, можна слухати музику або заряджати телефон, плюс стандартна 12-вольтова розеточка. Є бардачок, так що, друзі, всім, кому цікаво, надам ще інформацію, якщо буде потрібно. Всім гарного дня і вдалих покупок.